Державний університет Київський авіаційний чекає на тебе. Встигни подати заяву в КАІ до 1 серпня. КАІ. Навчайся, створюй, злітай.
Ранок 28 липня для мешканців Вільнюсу розпочався з повідомлення від поліції про безпілотника, який прилетів з Білорусі на територію Литви.
Это мог быть либо Герань-2, либо, соответственно, Гербера. На мой взгляд, по всей видимости, речь идет о провокации российской стороны и об использовании беспилотника Гербера.
До речі, це вже не перший перетин військовими безпілотниками кордонів Литви. Тоді офіційні особи спочатку запідозрили, що це був шахед, який Росія використовує у війні проти України. Однак пізніше з'ясувалося, що кордон Литви перетнув російський безпілотник Гербера, візуально схожий на шахед і призначений для обману систем ППО.
Имеет место быть провокация со стороны, в первую очередь, Российской Федерации. Причем не случайно, что местом пуска называется территория Республики Беларусь. То есть таким образом Российская Федерация пытается пойти на эскалацию напряжения на границах со странами НАТО. Причем в очередной раз давая понять, что возможным сценарием совместных российско-белорусских учений на территории Республики Беларусь будет как раз возможность реализации так называемого Сувалкского коридора.
Схоже, що дуже скоро безпілотників у Росії буде ще більше. Американські аналітики опублікували кадри супутників, на яких видно, як окупант розширює завод з виробництва дронів в Алабузі. На кадрах видно десятки нових споруд, серед яких нові гуртожитки та виробничі приміщення. Журналісти підрахували, що будови зможуть поміщати близько 40 тисяч робітників. Це допоможе значно збільшити виробництво. А ось де росіяни б'ються зубами об кордон, то це на Сумщині. Стало відомо, що українські сили оборони офіційно звільнили село Кондратівка на Сумщині.
Силы обороны Украины на Сумском направлении перехватили тактическую инициативу. Планы российского политического руководства о создании так называемой буферной зоны глубиной продвижения от 10 до 20 километров провалились. Более того, силы обороны Украины после ряда успешных контратак, а это и деоккупация Кондратовки, это деоккупация Андреевки, это успешный характер боевых действий в районе Юнаковки, свидетельствует о том, что созданы предпосылки для выдавливания российских оккупационных войск с территории Сумской области.
Російські війська останнім часом дещо збільшили використання бронетехніки проти українських позицій та з початку липня 2025 року провели серію менших механізованих наступів розміром із взвод у Донецькій та Запорізькій областях. Звертають увагу аналітики Інституту вивчення війни.
Это свидетельствует о цейтноте времени российского и военного, и политического командования. Речь идет, я напомню, о так называемых 60 дней российского наступления. Информация о очередных российских дедлайнах, напомню, появилась в западных СМИ после разговора американского президента с российским диктатором. Причем именно по версии западных СМИ, именно Путин называл 60 дней как граничный срок выхода на административные границы Донецкой, Запорожской и Херсонских областей, которые включены в состав Российской Федерации согласно указа российского диктатора. Задокументированный факт применения тяжелой бронетехники, в частности, во время последнего штурма в районе Северска, это яркое свидетельство того, что оккупанты прекрасно понимают, что времени осталось катастрофически мало для улучшения тактического положения на фронте.
Російський диктатор Володимир Путін заявив, що 2 з 5 дивізій, які планують створити ще з грудня 2022 року, будуть створені вже цього року. В результаті якісно зросте ударна міць і бойові можливості флоту, вважає Путін.
Заявление Путина – это очередное признание неспособности регулярных подразделений сухопутных войск Российской Федерации реально влиять на характер боевых действий на территории нашей страны. На данный момент подразделения сухопутных войск используются в основном в качестве так называемых банзай-атак либо мясных штурмов.
Допомогти своєму другові Путіну вирішив північнокорейський диктатор Кім Чен Ин. Тому Пхеньян може відправити додаткові війська до Росії вже в серпні 2025 року. Таким чином, за посилення російської армії КНДР отримає від Москви технології для запуску супутників та наведення ракет.
Фронт залишився без зв'язку, старлінки не працюють. Росіяни визнали, що Покровськ їм не взяти, і розпочали наступ на сусіднє місто. Новий полк кадирівців збираються кинути на Запоріжжя, але в успіх російського літнього наступу не вірять уже навіть за порєбріком. Чим живе фронт сьогодні, дивіться просто зараз.
Понад 2 години без зв'язку на позиціях, без передачі даних з розвіддронів і без розуміння, що відбувається на сусідніх позиціях. Напередодні ввечері на фронті масово перестав працювати Starlink.
Парализованная оказывается вся военная система, а вот это вот конкретное подразделение просто не понимает, что ему делать, не понимает, что происходит. В соседнем подразделении нет приказов ни на наступление, ни на отступление, ни на наступление. Нет никакой информации. В общем, внезапно оказывается в информационном вакууме.
На щастя, вакуум продовжився недовго. За 2,5 години супутники знову зловили сигнал. Виявилося, що це навіть не диверсія РФ, а збій системи в усьому світі. Повідомляється, що на ситуацію на лінії фронту відключення не вплинуло. Без змін і в найгарячішій сьогодні точці цієї війни – Покровську. Місто розбите, втомлене, але не зломлене. Зачистивши тут днями російських диверсантів, ЗСУ ясно дали зрозуміти, що штурми цих позицій обернуться для РФ тисячами втрат, і ті, схоже, це зрозуміли. На фоні нескінченних обстрілів Покровська тепер штурмові дії вирішено було посилити на сусідню Костянтинівку.
Константиновка – это не просто еще один случайный городок Донеччины, а одна из главных точек приложения усилий противника. Ведь она, по мнению интервентов, в силу своей роли логистического узла, является ключом не только к Покровску, но и ко всем городам запада Донеччины, таким как Краматорск, Славянск и Часов Яр.
При цьому екс-головком, а нині посол України у Британії Валерій Залужний дав свій прогноз, скільки можуть продовжуватися подібні штурми і коли загалом може закінчитися війна. Прогнози, на жаль, невтішні.
Якщо ми будемо намагатися тільки ceasefire провести, не сформувавши на майбутнє захист свій, майбутній захист, то вона буде йти ще ого. І в 2014 році розпочавшись, що дай Бог, щоб вона закінчилася там в 34-му.
При цьому аналітики зазначають, називаючи такі терміни, Залужний враховує сьогоднішню економічну ситуацію в РФ, сьогоднішній рівень підтримки партнерів, і, зокрема США. А ще говорить аж ніяк не про сьогоднішню інтенсивність війни на весь період.
Интенсивность, конечно, боевых действий может меняться, она может снижаться, может падать до нуля в условиях тех или иных прекращений огня, может опять становиться очень высокой. Война может приобретать гибридный характер. Это все правда. Если, ну, при одном условии, если Россия сохраняется как единое государство, потому что перспектива распада России в результате тех или иных внутренних процессов И неудач на фронте, она существует.
Не варто забувати також і про те, що ресурси РФ все ж таки не безмежні, як виявилося, людські теж. Втрачаючи за добу по тисячі бійців, російський генштаб довоювався до того, що вперше за останні 2 роки Путін змушений знову просити допомоги у Кадирова. Принаймні крайній полк резервістів набирали саме у Чечні.
Знову таки про те, кого набирали до цього полку, який, на мій погляд, можливо, і стане якимось певним резервним підсиленням ворожих атак, зокрема на Запорізькому напрямку, цілком вірогідно. А яка буде його ефективність, я думаю, ми про це дізнаємося найближчим часом, якщо цей полк дійсно буде задіяний у бойових діях, а не у зйомках чергових серіалів для TikTok.
Але й цього недостатньо для того, що задумав бункерний, впевнені аналітики. Вимога чотирьох українських областей аж ніяк не відповідає тому, що РФ показує на полі бою. Нелюдськими зусиллями сил оборони путінських найманців вдається стримувати, і нездатність ось уже більше року взяти той же Покровськ – яскраве підтвердження цьому.
Нет у Путина резервов и ресурсов для того, чтобы это наступление закончилось каким-то серьезным успехом. Помимо там нескольких сот метров, которые и там какого-нибудь отдельного села, которое удается захватить, при этом вооруженные силы Украины освобождают параллельно, так сказать, тоже какие-то несколько сот метров или тоже какое-то село. Вот так это и будет продолжаться до конца лета. Вот это и будет итог разрекламированного вот этого вот летнего наступления Путина.
Очевидно, це розуміють і в РФ, тому намагаються максимально відтягнути час, коли конкретні рішення таки доведеться приймати. Так, російська делегація в Стамбулі, як стало відомо, запропонувала замість однієї створити одразу три переговорні групи, а припинення вогню замінити на короткі перемир'я для того, щоби збирати поранених і загиблих. Словом, чергова профанація у найкращих московських традиціях.
То очевидно, що вибивши собі як бонус таку зупинку, таку паузу на фронті, росіяни будуть її використовувати для того, щоб підсилитися. Чим це закінчується для нас? Закінчується втратами позицій, тобто наших територій, закінчується для нас втратами вбитими, втратами пораненими. Я думаю, що Україна не може собі дозволити вкотре стати на граблі і повторювати одну й ту саму помилку.
На щастя, цей номер не пройшов і для головного глядача за океаном Дональда Трампа. Штати ясно дали зрозуміти, що зображати мир не варто: або реальна тиша на фронті, або санкції. До кінця ультиматуму Трампа Путіну лишається 40 днів.
4000 обстрілів та понад 130 спроб штурмувати позиції ЗСУ. РФ просувається на деяких ділянках фронту, однак всі ключові напрямки сили оборони утримують. Що сьогодні відбувається на фронті і навіщо Кремль посилає смертників до Покровська? Понад 60 разів за останню добу росіяни намагалися прорватися до Покровська. За попередніми оцінками, у цих штурмах ліквідовано понад 200 осіб.
А ситуация очень сложная, потому что противник отчаянно пытается максимально достичь результата теми силами и средствами, которые у него есть. Ну и одновременно, что тоже вызывает особую озабоченность, это то, что противник продвигается на восток в сторону Константиновки, продвигаясь по направлению Попов Яр, Русин Яр. А это говорит о том, что противник вкладывает в этот наступательный импульс максимум своих ресурсов, максимум боевого потенциала. И для того, чтобы его сдержать, ну, нам необходимо проявить исключительную стойкость и колоссальное напряжение всех ресурсов, которые у нас только есть.
При цьому чимало галасу в пресі наробила одна із ДРГ окупантів. Відомо, що трьом групам на бронетранспорті вдалося зайти на околиці міста. Повідомляється, що ДРГ була виявлена, частково знищена, а тих, хто вцілів, взяли в полон. Також, на думку аналітиків, особливого розрахунку на успіх і не було, оскільки підтримки артилерії чи дронами група практично не мала. Йшли, як то кажуть, на удачу, яка, на щастя, залишилася із ЗСУ.
Особенно большого вреда они принести не могут. Значит, они устраивают, ну, начинают какие-то боестолкновения, обстреливают позиции обороняющихся войск, то есть вооруженных сил Украины, и вносят некоторые, ну, пытаются внести панику, пытаются внести хаос в оборонные порядки и, соответственно, должны быть ликвидированы. Но это, в общем, такие, ну, люди из этих групп – это смертники на самом деле, потому что, ну, оказавшись в городе, эта группа неизбежно попадает в окружение, и, ну, судьба ее печальна.
На півдні України окупанти мають незначний успіх у районі Малої Токмачки, що на Запоріжжі. На Херсонщині ж штурми РФ закінчилися лише втратами для росіян. При цьому експерти кажуть, довгий час Москва готувала резерви на окупованому півдні, і найближчим часом стане зрозумілим, на якому напрямку їх збираються застосувати.
Цього тижня ми очікуємо саме перекидання, яке покаже, до чого готуються росіяни. Тобто вони мають тепер ці ресурси і ці свої підрозділи, які там базуються, знімати після закінчення підготовки і переміщувати на лінію фронту. А далеко їх не тягають. Це може бути або Запоріжжя, або північ Донецької області. Власне, що для нас найбільше і цікаво, да, яка точка, де вони будуть прикладати максимальних зусиль.
Активізувався останнім часом і Сумський напрямок. Там традиційно основні бої йдуть за населений пункт Вовчанськ.
На эту минуту времени противник пользуется тем, что здесь заповедники, пользуется тем, что здесь широкие лесопосадки, широкие леса, смешанные леса, в которых очень сложно проглядеть перемещение. Поэтому противник пытается в районе Вовчанска, на околице города, делать все возможное для того, чтобы продвигаться именно в лесной местности. Но, снова ж таки, силы обороны ведут работу по блокированию противника. Существенных успехов на поле боя нет.
Завмерло просування росіян і в районі села Милове. Там з легкої руки роспропаганди мав відкритися чи не новий фронт у Харківській області. Проте, повідомляють у ЗСУ, ворог уже тиждень не має жодних успіхів, лише марно втрачаючи бійців у спробах просунутись.
Его затянули в той мешок, который для обороны наиболее комфортный сейчас нам, и ведется системная работа щодо уничтожения противника, он не может расширять этот плацдарм.
Також розповідають у нашому командуванні, зараз, окрім безпосередніх боїв на лінії розмежування, Україна досягла успіху і в операціях у тилу РФ. Очевидно, оцінивши, скільки і чого росіяни везуть на фронт, було знайдено рішення, щоб усе це, якщо не залишилося в Росії, то хоча б їхало значно повільніше. І рішення це удари по залізниці.
Це логістика, це постачання відповідного ресурсу. І прилітає досить таки серйозно. І зараз недаремно ми чекаємо і з Новочеркаська гарних відомостей, тому що залізниця, вона завжди для росіян є пріоритетом в побудові саме військової логістики. Ця логістика північно-кавказької залізниці, вона якраз і спрямована на цей відтинок фронту. Тобто це південний відтинок фронту для росіян, і де вони перекидають відповідні ресурси до Донецької області. Це якраз і про Покровський напрямок в тому числі.
При цьому на тлі нещодавніх інсайдів про розмову Трампа та Зеленського версії про те, що ЗСУ скоро підуть уперед, не виглядають безпідставними. Про це уже відкрито говорять у російській Держдумі. Та й на думку експертів у Генштабі цілком реально розглядають такий сценарій уже цього року.
Украина рассматривает вопрос подготовки наступательных действий. Здесь не о контрнаступлении, а о наступлении, которые должны привести к разгрому противника на Южном фронте и с последующей потерей Крыма. В случае выхода украинских сил обороны на побережье Азовского моря судьба Крыма будет решена в течение 2-3 месяцев. Это очевидные факты. Как бы это, опять же, странно сегодня не звучало, но мы об этом думаем.
При цьому офіційно про наступ ніхто, звичайно, не говорить. Роботу над помилками в українському командуванні провели. І тепер як про напрям удару, так і про його початок РФ дізнається в режимі реального часу.